Дівчатка, якщо ви ще не готували таке варення, то мерщій за грушками і маком. Це така смакота і готується просто. Грушок я взяла півтора кілограма і очищаю їх обов'язково від насіння та шкірки, а потім нарізаю на кубики. Ну, не дуже маленькі, не дуже великі, середненькі. В грушки вливаю сік одного лимона, всипаю цукор, перемішую і залишаю на дві години. Через дві години проварюю грушки двадцять хвилин після закипання. Половину відправляю в миску і роблю пюре. Обсмажую на сухій сковорідці мак. Відправляю його в груші, тільки, дівчатка, не пересмажте. Пюре також в кастрюлю, додаю ванільний цукор, перемішую і варю десять хвилин після закипання. Все, розкладаємо по баночкам. Смачної зимової насолоди вам!